Прошу реєструватися.
Хтось не зареєструвався. Хтось. Давайте ще раз, хтось не зареєструвався.
Перереєструємося.
Будьте уважні, будь ласка.
Починаємо роботу чергової 83-ї сесії Богуславської міської ради восьмого скликання. На пленарне засідання прибули 18 депутатів із 26 обраних, нами міський голова дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначали Мостепанов Валерій Васильович, Ткаченко Вадим Олександрович, Кунгурян Сергій Іванович, Куценко Микола Володимирович, Резніченко Анатолій Леонідович та Мороз Оксана Олександрівна. Давайте привітаємо. Бажаємо здоров'я. 83-ю чергову сесію Богуславської міської ради восьмого скликання
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Ми браття козацького роду.
Також прошу вшанувати всіх, хто загинув в російсько-українській війні, хвилиною мовчання. Дякую за. На розгляд чергового засідання сесії виноситься 14 питань, 15 різне. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 83-ї чергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Пропоную внести зміни у порядок денний, а саме виключити з розгляду питання номер 12 про включення об'єкта нерухомого майна комунальної власності Богуславської міської територіальної громади до переліку об'єктів, які підлягають приватизації, та затвердження умов продажу у зв'язку з необхідними його доопрацюваннями. Також пропоную доповнити порядок денний наступними питаннями: про внесення змін до технічного завдання на розробку комплексного плану просторового розвитку території Богуславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області, затвердженого рішенням сесії Богуславської міської ради від 29.03.23 року номер 3068-48. І наступне питання про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Ставлю на голосування свою пропозицію щодо внесення змін до порядку денного. Прошу її підтримати. Дякую. Можливо, ще в когось будуть якісь запитання? Доповнення? Тоді ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 83-ї чергової сесії Богуславської міської ради 8 скликання з урахуванням пропозицій. Прошу підтримати. Порядок денний прийнятий за основу. Починаємо працювати. Перше питання про надання матеріальної допомоги. Доповідає Кириченко Леонід Михайлович, будь ласка.
Доброго ранку, шановний головуючий, шановні колеги. Дане питання було Розглянута на профільній комісії. Всі ті заяви, які поступили, задовольнені. Проєкт рішення у вас є. Прошу проголосувати за дане питання.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про надання грошової допомоги за програмою соціальної підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Доповідає Віктор Олександр Дмитрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги є проект рішення про надання допомоги відповідно до названої програми. 19 числа відбулося засідання комісії. Прошу ознайомитися з рішенням. Якщо є якісь запитання, будь ласка, задавайте. Ні, прошу підтримати.
Є запитання?
Так, а проект рішень є?
Проект рішення вже надали. Я вам скидав на електронку, я їх не друкую.
Вони на поштах у вас, всі на поштах, на електронних.
Якщо хтось хоче зараз ознайомитися, в мене один екземпляр є.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про врегулювання земельних відносин доповідає Сахніна Оксана Петрівна, будь ласка.
Доброго ранку. На ваш розгляд виноситься проекти рішень. Перше. Про затвердження технічних документацій з землеустрою та передачу земельних ділянок безоплатно у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Питання 1.1, 1.6 проголосувати спільно, комісія рекомендує.
Проект рішення 1116 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки.
Питання 2.1, 2.4 також проголосувати спільно, комісія рекомендує.
Там немає зауважень?
Немає зауважень у заявників майно, яке розташовано на цих земельних ділянках і перебувають у приватній власності, то вони мають оформити право оренди на земельну ділянку.
Ці 13 тисяч, які ми будемо отримувати від них, так? Це ці земельні ділянки?
Так, це приватне підприємство «Ніка Транс» на території Мисайлівської сільської ради, майно є
Луценко Віктор Васильович. Проект рішення 2124 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати. Ферми де стоять, він їх
Прошу голосувати.
Міська рада виявила, що ділянка не перебуває в оренді, звернулися і орендують.
Проект рішення 3.1 про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Мисайлівська, 7 в межах міста Богуслав.
Питання 3.1, 3.2 також спільним голосуванням комісія рекомендує.
І 3.2 Маринки Гризун, теж місто Богуслав.
Проект рішення 3.1, 3.2 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Проект рішення 4.1 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби на території Мисайлівського старостинського округу. Дяченко.
Питання 4.1, 4.2 проголосувати спільно, комісія рекомендує.
Проект рішення 4.1, 4.2 прошу підтримати спільним голосуванням за основу і в цілому.
Наступні проекти рішень про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва на території Вільховецького старостинського округу 5 ділянок, на території Бієвецького старостинського округу 4 ділянки і Чупаківського 1.
Донесли документи?
Да, староста дивіться.
Так, на комісії розглядалось питання, не були погоджені старостами, всі до одного погодили старости, були погодили викопіювання про те, що вони не заперечують,
Староста.
Питання 5.1, 5.10 спільним
поставили печатку.
Ну, Оксана, а відома сума, скільки вони внесуть в бюджет?
голосуванням комісія рекомендує.
Тут ми не можемо порахувати суму, тому що немає ділянок ще. Коли там ділянка сформована, я можу замовити грошову оцінку, побачити. А це тільки дозвіл на проект. Вже як при затвердженні ми будемо бачити, яка. Зразу кажу, це невелика сума, бо городництво, да.
Городництво не бюджет.
І плюс до того ділянки ж там будуть по 60 соток, ну, невеликі.
Проект рішення 5.1, 5.10 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Це цікавий город.
Сім'я.
Да, але питання, чи буде вони городництвом займатися, загалом там під 2 гектари землі, то треба стежити за цим.
Ну, в них же по 60 соток, але ж понятно, якщо родиною беруть, то в них виходить кількість відповідно.
Так. Ну, так. Ні, якщо вони будуть реально там городництво, то які питання?
Хай працюють.
Шостий проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в межах села Дибинці.
Це не виключає там
Земельна ділянка, яка під пляжем біля Гончарі, треба встановити межі, відновити в подальшому для виставлення її на аукціон.
Ось і поставити.
Комісія рекомендує.
Проект рішення 6 за основу і в цілому прошу підтримати.
Проект рішення 7.1 про включення до переліку земельних ділянок комунальної власності Богуславської міської ради, право оренди на яких пропонується для продажу на земельних торгах на аукціоні.
Питання 7.1, 7.3 проголосувати спільно, комісія рекомендує.
Мисарівський.
Проект рішення 7.1, 7.3 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Проект рішення 8 про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок Богуславської міської ради для рибогосподарських потреб, яка розташована на території Сайківського старостинського округу Обухівського району.
Комісія рекомендує.
Проект рішення 8 за основу і в цілому прошу підтримати.
Проект рішення 9 про надання виконавчому комітету Богуславської міської ради дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться на території Шепетівського старостинського округу.
Комісія рекомендує.
Дніпро пляж. Це не це?
Ні, це ділянка, ні, це не це, це ділянка, яка загальною площею зареєстрована в державному реєстрі загальною площею 5,5 гектарів. Виявили ми, що частину цієї ділянки обробляють, тому ми її ділимо для того, щоб ми могли надати офіційно так само в оренду, ділимо по 6 соток.
60.
Ой, 60, вибачте, да, для передачі потім в оренду ділянки.
Проект рішення 9 за основу і в цілому прошу підтримати.
Проект рішення 10 про надання виконавчому комітету Богуславської міської ради дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності площами 02475 та 26922. Ділянки розташовані по вулиці Весела, 1, село Ісайки.
Комісія рекомендує.
Там тракторна бригада, поруч діляночка ще одна, ми їх об'єднуємо для того, щоб передати власнику приміщень тракторної бригади в оренду.
Проект рішення 10 ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Проект рішення 11 стосується ділянки по вулиці Шинкаренка Ярослава, 4. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташована Шинкаренка Ярослава, 4. Зарахувати до земель комунальної власності дві ділянки, що утворилися за результатами поділу. Одна площею 2 сотки, друга 26,55. Наступні два рішення 11.2, 11.3 пов'язані з цим першим, тому що першим рішенням ми затверджуємо технічну документацію, двома наступними окремо передаємо в оренду ці дві ділянки.
Питання 11.1, 11.3 спільно.
Але це як прізвище Віктор Васильович написано ВВ, то це
Ні, то це...
Я читаю, я
Віктор Васильович.
Ні, це Володимир Васильович.
прочитаю. Володимир Васильович, Володимир Васильович, я зрозумів.
Володимир Васильович.
Але ми, здається, на комісії не розглядали це питання.
Ні, ми розглядали це питання.
Розглядали.
Якщо чесно, я просто ми його розглядали 100%, є ж запис, але коли ми почали готувати проекти рішень, з'ясували, що одним рішенням воно некоректно, його не можна все зробити.
Ми додали ці 4Б, 4А дві ділянки.
Да, дві ділянки зробили 4А, 4Б і в оренду передали. Вона в оренді в загальному, але тепер окремо їх поділити, і треба окремо їх передати.
Проект рішення 11.1, 11.3 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Ісайки.
Проект рішення 12 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю виробниче підприємство «Богуславський гранітний кар'єр».
12 питання під знаком питання. Домовленостей ще поки немає ніяких, тому ми утримуємося.
Комісія не рекомендує.
Прохання.
Да, Віталій Петрович, ну я, наприклад, на комісії вже голосував за. Я хотів би почути аргументацію, чому ми утримуємось. Ну, чому хтось утримується. Ну там ділянка не... Він приходив уже котрий раз. Ділянка з бур'янами, він каже, ми її навіть не косимо, тому що вона не наша, ми її хочемо взяти в оренду і так далі.
Ну, як вона їх їхня? Якщо вони хочуть...
Не їхня, він каже, так.
Да, це вона наша.
Так. То я, ну, тобто я не розумію, ну, аргументуйте, чому.
Під'їзд до паївних ділянок.
Чому? Тому що я хочу, щоб вони в нас на сьогоднішній день катастрофа в 21 столітті із вулицями, які є по селах, вони просто ґрунтові ще дороги. Я хочу, щоб вони нам дали, і ми зараз домовляємося, яку кількість суміші, щоб ми на села завезли, відремонтували дорогу, а ми тоді їм дамо цю земельну ділянку.
Ну то, а в чому проблема міській раді до них звернутися?
Так проблеми нема, я звернувся. Вони на рівні своїх власників домовляються, скільки нам можуть вони дати без оплати.
То чого вони ходять кожну комісію?
Ну, я ж сказав одному із директорів, нехай не пише, ви домовтесь, дайте нам, наприклад, 1000 тонн, дайте нам, пожалуйста, суміші, щоб ми щось десь позакривали.
І
Тоді ми проголосуємо без проблем. А коли скажи цьому другому директору, щоб він не писав, ну він тупо пише їх на кожну сесію.
Ну, бо я з приводу паїв запитував, там під'їзд, він каже, нема проблем.
Да, але я хочу, щоб ви використати цей момент і щоб нам вони допомогли. Ставлю на голосування.
Проект рішення 13 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється по вулиці Мисаївська в межах Богуслава площею 49 квадратних метрів з для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у землі для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Питання 13.1, 13.4 проголосувати спільно, комісія рекомендує.
Проект рішення 13.1, 13.4 спільним голосуванням за основу і в цілому прошу підтримати.
Подожди, Богуслава, у нас вулиця Богуслава.
Проект рішення 14 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Близнюк Оксані Анатоліївни орієнтовною площею 3 сотки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Зоряна, 23А в межах міста Богуслав.
Вони купили будівлю, а землю не оформили.
Комісія рекомендує.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Проект рішення 15.1 про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Ложенко Георгію Олександровичу на території Шепетівського старостинського округу для сінокосіння і випасання худоби.
Питання 15.1, 15.2 проголосувати спільно, комісія рекомендує.
Проект рішення 15.1, 15.2 спільним голосуванням за основу і в цілому, прошу підтримати.
Проект рішення 16 про внесення змін до рішення Богуславської міської ради 4539 від 27.05.25 внести зміни. Поясню, чому зміни вносяться. Дозвіл надавали ми на 40 соток, при обмірах виявилося, що земельна ділянка більша і займає майже 60 соток, тому ми вносимо зміни про площу, що не на 40, а на 60.
Проект рішення 16 спільним голосуванням за основу і в цілому, прошу підтримати.
І проект рішення 17 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Богуславської міської ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Шепетівського старостинського округу Богуславського Обухівського району.
Проект рішення 17 за основу і в цілому, прошу підтримати.